Я думаю, що зараз абсолютно вирішальний день.
Every single day, Ukraine is attacked by the Russian, Iranian, and Korean missiles.
Кожного дня Україну обстрілюють російські, іранські та корейські ракети. І в цій ситуації я згадую про дуже обнадійливі слова з Вашингтонського саміту про те, що двері НАТО відкриті для України.
Have a very encouraging words from the Bucharest. Please, if door is open, let us in. If you are not in the favor of your own security.
Відкриття дверей НАТО є на користь вашої власної безпеки. Не може бути компромісу щодо українського суверенітету та незалежності.
Do not have any compromise on the Ukrainian. We never been the colony of Russia.
Ми ніколи не будемо колонією Росії.
Have a compromise on the territorial integrity of Ukraine.
По-друге, жодного компромісу щодо територіальної цілісності України і жодного компромісу щодо українських збройних сил.
And we never have a compromise on the Ukrainian armed forces.
Що є головною складовою нашої перемоги?
Membership in NATO.
Членство в НАТО. Ми можемо виграти цю війну без жодного пострілу, лише одним підписом.
We can win this war without one shot, but with only one signature.
І це підпис під запрошенням України до НАТО.
And this is signature on the invitation of Ukraine to NATO.
Це одразу все змінить. Продемонструйте, що Путін не може шантажувати не лише Україну, а й вільний демократичний світ.
That immediately change everything, demonstrate that Putin cannot blackmail not only Ukraine, but free signature on invitation on NATO.
Отже, зараз наш перший підпис під запрошенням до НАТО – це правильна відповідь Путіну.
And this is right answer to Putin.
НАТО та країни Альянсу надають важливу підтримку, щоб допомогти Україні боротися за свободу.
NATO and allies are providing critical support to help Ukraine fight for freedom. Their security is our security.
Їхня безпека – наша безпека. Чим більше підтримки ми надамо, тим швидше закінчиться війна.
The more support we provide, the sooner the war can end. The stronger Ukraine is on the battlefield, the stronger Ukraine is at the negotiating table.
Чим сильніша Україна на полі бою, тим сильніша Україна за столом переговорів.
And there cannot be real security in Europe without lasting peace in Ukraine.
І не може бути справжньої безпеки в Європі без тривалого миру в Україні.
And let me be clear, Russia's war against Ukraine plainly shows that our security is not regional, it is global.
Війна Росії проти України чітко показує, що наша безпека є не регіональною, а глобальною. Ми повинні продовжувати показувати Росію та всім тим, хто хоче наслідувати їх, що насильством, нехтуванням міжнародним правопорядком нічого не можна отримати.
We need to continue to show to Russia and to all those who wish to emulate them, there is nothing to be gained through violence, through disregard for the international rules-based order.
Ось чому НАТО міцно стоїть поруч з Україною.
The world needs to be so unequivocal around Ukraine.
Канада підтримала започаткування допомоги та підготовки НАТО у сфері безпеки, виділивши додаткових 500 мільйонів доларів на покращення підготовки пілотів F-16.
That is why NATO stands strong with Ukraine. Canada has supported the launch of NATO's million dollars, 389 million to enhance F-16 pilot training.
Ми купили NASAMS, який зараз знаходиться в Україні та допоможе українцям захищатися від підлих і невибіркових ракетних ударів Росії, які вбивають мирних жителів, у тому числі дітей.
We bought a NASAMS, which is now in Ukraine and will help Ukrainians defend themselves from Russia's vile and indiscriminate missile strikes, which kill civilians, including children.
Ми й надалі будемо рішуче засуджувати подальшу ескалацію з боку Росії.
We will continue to stand strongly condemning further escalation by Russia.
Я думаю, що всі ми в цій залі усвідомлюємо, що народ України перебуває під масовим тиском. Ми захоплюємося тією мужністю, стійкістю, з якою він зумів витримати цю боротьбу. З боку НАТО ми надали безпрецедентну підтримку, але ми не вважаємо, що покладатися на це, просто зосереджуючись на тому, що це безпрецедентно, достатньо. Тож допомога в перемозі України означає вашу безпеку та майбутнє членство України в НАТО. Дуже дякую.